Багатоповерхівка, де мешканці відчувають себе заручниками. Так міг би починатися якийсь фільм, але ні, мова йде про будинок у Києві. Там керуюча компанія вирішила розправитися з боржниками комірного і вимкнула їм ліфти. От тільки люди, які не мають боргів, теж вимушені тепер ходити сходами.
Угу.
Більше того, серед сумлінних мешканців здебільшого родини з дітьми, літні люди, які аж ну ніяк не можуть долати випробування високими поверхами.
Але ми собі не тако просто сиділи. Ми взяли, наша знімальна група відправилася до тої багатоповерхової, багатостраждального будинку, поспілкувалася з мешканцями і дізналася у фахівців, чи законні такі дії. Як діяти, якщо керуюча компанія шантажує вас комунальною розправою. Дивіться далі.
Отак кожного дня на протязі цілого місяця приходиться спускатися з вісімнадцятого поверху донизу.
А підніматися вгору ще важче, каже пан Микола. Він мешканець багатоповерхівки у Дарницькому районі столиці. В його та сусідньому під'їзді керуюча компанія вимкнула ліфти за борги. Тож чоловіку щоразу доводиться підкорювати вершини поверхів.
Під час воєнного стану не можу заховатися, спуститись в бомбосховище, не можу купити ліки. Дуже добре, що сусіди допомагають.
Сусіди не залишають у біді і пані Маргариту. Вона живе сама, до того ж у неї був інфаркт. Ходити, а тим паче сходами, їй важко. Тож нині вона буквально заручниця власної квартири.
Це дуже принизливо. Розумієте, в моєму віці, за що мене арештували? Це ж домашній арешт.
А Олег живе на дванадцятому поверсі. Каже, за комірне сплачує вчасно, але вимушений ходити сходами разом зі своєю дитиною.
Ну, є один позитивний момент. Дитина півтора роки вивчила до дванадцяти рахувати по поверхам. Це жартую, звичайно, але це дискомфортно.
Жителі багатоповерхівки вже зверталися до районної, міської та навіть державної влади. А все тому, що їм не відповідає керуюча компанія.
Наша е, компанія керуюча, вона просто не отримала лист. Тобто вони їх не забирають з пошти. Лист повертається назад рекомендований, все.
У Дарницькій ер де а зауважують, мешканці будинку мають чималі борги.
За утримання будинку та прибудинкової території з урахуванням вартості електроенергії по вказаному будинку станом на перше квітня двадцять п'ятого року складає чотириста тридцять шість тисяч триста вісім гривень.
Що ж робити тим мешканцям, які сумлінно сплачують комунальні послуги, ми вирішили запитати напряму у керуючої компанії. Але там нас чекала перепона. Охоронець вперто не хотів пускати на територію.
Це не стратегічний об'єкт.
Ну так, все вірно, закрито.
Так ви можете відкрити?
Намагаємося отримати пояснення хоча б телефоном.
Вам же не можуть підключити одному ліфт. Я не знаю е, е, інформації про ці ліфти, коли там, що там буде, поки що у мене немає.
Втім, не надавати послуги людям, які сплачують комуналку, незаконно, каже юрист. Вимкнути світло, газ чи воду можуть тільки квартирі боржника, а не всьому будинку.
Добропорядні, добросовісні споживачі стали заручниками ситуації. Це, по суті, шантаж з боку там чи управляючої компанії, чи енергопостачальної організації, яка відключила всіх, в тому числі належних споживачів, від послуг.
Не платити за комунальні послуги можуть винятково люди, які живуть на прифронтових територіях, каже юрист. А ще їм не нараховують пеню. Але все ж спеціалісти радять не зловживати несплатою, бо потім може накопичуватися кругленька сума. А людям, які живуть у мирних містах та сплачують комірне, але не отримують послугу, варто це фіксувати.
У нас є при цьому всьому досудовий порядок регулювання спору, тобто можна зібрати певну доказову базу, направити до керуючої компанії певну претензію про із зазначенням можливості досудового регулювання такого спору.
Проте, якщо цей спосіб не спрацює, експерт радить позиватися до суду.